Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали дві тисячі двадцять четвертого року різного жанру, які варто подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка за покликанням. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Варто зазначити, що даний серіал заснований на історії життя Охматдиту в перші п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення. За сюжетом, талановита лікарка-реаніматолог Марина Бондар опиняється на межі розлучення зі своїм чоловіком та колегою, хірургом Андрієм Бондарем, через його зраду. Тому Марина планує прийняти пропозицію роботи в Польщі та перевезти туди сім'ю, щоб розпочати нове життя. Однак наступного ранку її пробуджують вибухи, і вона вирішує залишитися в рідній лікарні, яка переходить на цілодобовий режим роботи. І незважаючи на власну втому, сімейні труднощі, брак ліків і внутрішні проблеми лікарні, медики залишаються професіоналами та невтомно рятують життя як маленьких, так і дорослих пацієнтів. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Прикордонники. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Прикордонники – це захоплива історія про молодих хлопців та дівчат, які обрали для себе шлях захисників кордонів і точно не залишить вас байдужими. Сюжет серіалу розгортається у вересні дві тисячі двадцять першого року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанію зі шкільним другом, а дехто приймає це рішення після проходження строкової служби. А наставник курсантів герой АТО Іван Криницький використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Реванш. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Даний серіал розповідає історію Валентини, амбітної та талановитої дівчини, що мріє про кар'єру в науці, але опиняється у центрі небезпечних інтриг. Напередодні свого двадцять третього дня народження Валентина стикається зі зрадою близької людини, адже вона фабрикує проти неї звинувачення, внаслідок чого головна героїня втрачає все – нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Тому дівчина вступає в безжальну боротьбу за справедливість і любов, усвідомлюючи, що головне на цьому шляху – зберегти власну людяність. Варто зазначити, що серіал «Реванш» – це історія про те, як життя змушує шукати свій шлях до справедливості та залишатися вірним своїм мріям навіть у найтемніші часи.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!